З 29 жовтня внесені суттєві зміни, які передбачають обмеження тривалості виплати допомоги по безробіттю у період дії воєнного стану.
Відповідно до цього законодавства, тривалість виплати допомоги по безробіттю в період дії воєнного стану не буде перевищувати 90 календарних днів. Для тих громадян, які вже на момент набрання чинності законом отримали більше ніж 90 календарних днів виплат в період дії воєнного стану, виплата буде продовжена ще на 30 календарних днів, і більшості з таких людей виплата буде допомоги по безробіттю припинена з 28 листопада цього року.
Разом з тим змінено поняття особи передпенсійного віку.
Якщо раніше особа передпенсійного віку – це була особа віком за 2 роки до настання права на пенсію, то відповідно до змін в законодавстві тепер такою особою вважається особою за рік до набуття права на пенсію. І термін виплати допомоги по безробіттю для таких осіб складає 360 календарних днів.
Також змінені критерії визначення осіб, які мають право отримувати допомогу по безробіттю з урахуванням страхового стажу та без його урахування.
Якщо раніше протягом року до звернення особа працювала більше ніж 6 місяців, то вона мала право на отримання допомоги по безробіттю відповідно від свого середнього заробітку за останній рік. Тепер такі громадяни повинні працювати 7 і більше місяців, тобто на місяць збільшилась.
Для тих категорій осіб, які працювали менше 7 місяців, розмір виплати по безробіттю залишається мінімальним та складатиме 1 тисячу гривень за повний календарний місяць. Розмір максимальної допомоги з 9700 гривень зменшений до мінімальної заробітної плати станом на 1 січня – це 6500 гривень.
Мінімальний розмір допомоги по безробіттю для тих осіб, які мають право отримувати з урахуванням страхового стажу, але їх розмір заробітної плати, тобто є граничний мінімум і для таких осіб. Граничний мінімум для таких осіб складає 1800 гривень.
Внесено зміни до поняття підходящої роботи для безробітного.
Підходящою роботою є робота, відповідно, перше, освіті, відповідно досвіду роботи, набутому за весь період своєї трудової діяльності, потребам ринку праці та робота, яка не потребує професійної підготовки Або низькокваліфікована робота, або якщо професійну підготовку можна пройти безпосередньо на підприємстві, необхідність освіти мати не треба. З першого дня перебування в статусі безробітного.
Тобто будь-яка робота є підходящою під час звернення до центру зайнятості.
Єдине, чим обмежується підходяща робота, це розміром заробітної плати, яку людина отримувала на останньому місці роботи. Вона перші 90 календарних днів повинна бути не нижчою цієї норми.
Станом на 1 листопада на обліку у службі зайнятості перебувало понад 1500 безробітних, серед яких 1100 осіб отримували допомогу по безробіттю. Якщо ж проаналізувати нові зміни до законодавства, то з 28 листопада близько 70% людей виплати по безробіттю буде припинено.
Чому така велика цифра? До Шосткинського міськрайцентру зайнятості багато людей звернулося на початку війни. У березні місяці, у квітні місяці. Ми працювали весь цей час. Ми приймали людей, які звільнялися з роботи, які тимчасово втратили роботу. Так? І, наприклад, у березні місяці до центру зайнятості звернулось більше 600 осіб протягом місяця. Якщо говорити приблизно до воєнного часу, так, то зверталося близько 180-200 осіб набували статусу безробітного протягом місяця. Тому досить велика кількість людей втратить виплату допомоги по безробіттю.
З початком повномасштабної війни зменшилась і кількість вакансій.
Але наші працівники відшукують усі можливі пропозиції роботи, зокрема в альтернативних джерелах, зокрема і в інтернет-ресурсах і так далі. До того ж, зразу хочу сказати, що існує загальний портал вакансій, да, на сайті Державної служби зайнятості, де можна підібрати собі роботу. Він удосконалений, останнім часом удосконалений, і досить легко шукати, підібрати для себе ті пропозиції, які є на ринку праці.
Нині відсоток працевлаштованих осіб у Шосткинському центрі зайнятості складає близько 25%.